Тому соціальна нерівність, вона або ці задатки, вона їх примножує, робить їх більш якісними, або, ну, навпаки, якимось чином не дає їм сформуватися, не дає їм розвинутися, не дає проявитися. Звичайно, соціальна нерівність дуже сильно впливає на життя і на початок навчання в школі, тому що, ну, дійсно, хтось мав можливість підготувати дитину до школи, а хтось не мав такої можливості. Хтось може дати дитині гарний старт, а хтось не може.
Ну, то ж теж цікавий такий факт. По суті, зараз як говорять, що всі ми починаємо вчитися в рівних умовах. Е, як е, зараз от побудована система освіти, по суті, підготовку з садочка забрали. Я е, так розумію, що це якраз для того, щоб всі мали е, можливість однаково почати навчання. Але ж є і приватні заклади, куди батьки віддають своїх діток на підготовку, ті, які мають таку можливість. Але і не відкидаємо, напевне, і ті здібності, які заклала природа. Деяким дітям і не потрібна та підготовка, тому що вони її хапають, ну, вони настільки швидко орієнтуються в тому, що їх от, мозок, їхній склад розуму е, не потребує.
Так, хапають. Не потребує додаткового впливу на себе для того, щоб сформувати е, поняття про зовнішній світ, поняття про себе в цьому світі, поняття про його закони.
Ну так.
Дехто дійсно легше засвоїв в силу того, що дала йому природа. Але багато хто не має такої можливості, але е, ніхто не каже, що це не можна напрацювати. Так само ми кажемо, що діти народжуються різними фізіологічно, але потрапляючи в ті умови, які можуть забезпечити їм батьки, вони можуть наздогнати або удосконалити ще більше. Але я б сказала, що тут дві сторони. Тому що якщо дитина дуже добре підготовлена до школи, і вона потрапляє в ті самі рівні умови, бо школа дає, як на мене, дійсно рівні умови, тому що це один вчитель серед усіх учнів класу, незважаючи на їхнє соціальне становище. Він веде один і той самий урок для всіх учнів, незалежно від того, вони підготовлені чи ні, вони всі в однакових умовах знаходяться. Просто один більш підготовлений, а інший менш підготовлений, от і все.
Добре.